А ручку ти поклав?
Поклав аж дві.
А зошити?
Поклав 8 штук.
А це що?
Це ось це.
Да.
Так, поклав на про всяк випадок. Раптом зголоднію.
Оце бутербродище.
Та дрібниці, малявка.
Привіт, любі мої!
Дивіться, що Сашко взяв до школи.
Ого, це не бутерброд, це справжній слон.
Мері Поппінс, ну ви ж знаєте, що найважливіше для учнів.
Звісно, знаю, це олівці, ручки, зошити, підручники, змінне взуття та спортивна форма, правильно?
Це зрозуміло, але це є у кожного учня. А у запасного є ще й оця штука. З цим я всі уроки перетерплю. З нею мені нічого не страшно.
А це що в тебе?
Це подушка. Потрібна річ.
Сашко, ти плануєш на перервах влаштовувати бої подушками?
Ні, розумієте, Мері Поппінс, в мене такий організм загадковий. І як тільки з'їм бутерброд, мені відразу спати хочеться. Ну не буду ж я так, на простій парті спати. Візьму та підкладу подушку. Лежиш, краса.
Це правда, на голій парті спати не можна. Обов'язково потрібно щось м'якеньке підкласти.
А телевізор ти випадково в школу не поклав?
А це ідея. Наступного разу обов'язково візьму. У нас якраз є такий маленький та компактний.
А ще футбольного м'яча, вудки, сачок для метеликів. Цікава школа, в яку ти зібрався.
Викликають Сашка до дошки, а він відповідає. Вибачте, я ще не готовий, мені треба прийняти ванну, випити чашечку кави.
Так, на перше бутерброд, на друге спимо, хропимо, на третє мультики-пультики. Дивна школа, в яку ти зібрався. А ти знаєш, в справжній школі діти вчаться допомагати один одному, правилам поведінки та вивчають багато потрібних предметів. Це і література, і мова, і математика. До речі, якщо ми вже заговорили про математику, я готова вам дати математичну задачку. Ви готові?
Так.
Тоді слухайте уважно. У чебуречній греки їли чебуреки. Два великих грека по три чебурека. Три маленьких грека по два чебурека. Скільки було греків, скільки чебуреків?
Мері Поппінс, ми готові.
Починайте.
Два великі греки, по три чебуреки, Марія.
2 на 3 буде 6.
Три маленькі греки, по два чебуреки.
3 на 2 буде знов 6.
Скільки всього було греків?
3 плюс 2. 1, 2, 3, 4, 5. Буде 5.
Скільки вони з'їли чебуреків?
6 плюс 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Буде 12.
Мері Поппінс, наша відповідь: 5 греків з'їли 12 чебуреків.
Молодці! З вас вийде чудова математична команда. Наступного разу задачки будуть складніші. А зараз, я думаю, настав час перерви. Але ж ви пам'ятаєте, що у школі Мері Поппінс навіть перерви приносять користь.
Ну й халепа, знов двійка. Знов тато буде лаятись. І де тільки він тих гидких слів набирається. А я ж не винуватий, що в мене фантазія така бурна. От би мені таку пам'ять. Тільки глянув підручник, клац, сфотографував, і інформація вже в тебе тут, в голові. Оцінки гарні, вчителі здивовані, а батьки пишаються.
Сашко, ти вже вивчив уроки?
Невже немає інших методів тренування пам'яті?
Прочитаю вірш, тоді уявляю картину. Так набагато легше вивчити вірш.
Вчу вірш, спочатку запам'ятовую його зміст, а потім він легше вчиться. Запам'ятовую, що за тим іде.
Коли навчалася, треба було щось просто обов'язково зробити, обов'язково виконати. Я брала ручку, ставила хрестик собі на руці, на зразок такого, що ось мені обов'язково справу цю треба зробити і не забути про неї. Але <laughs> хрестик поставила і забула, що він мені має нагадати.
Вченими доведено, що за життя людина використовує всього маленьку частку своєї пам'яті, а могла б запам'ятати в 10, в 20 разів більше. Справа в тому, що мозок людини складається з двох півкуль. Права півкуля відповідає за наші відчуття, емоції, а ліва – за вміння говорити, писати, мислити. Наприклад, знайшов ти квітку, доторкнувся до неї, відчув її аромат. Все це ти зробив своєю правою половиною мозку. А вона одразу ж посилає електричний імпульс лівій півкулі, яка точно знає, що це за квітка, чим вона пахне і де росте.
Вивчення любого тексту потребує образного відчуття та уяви. Колись дуже давно у давньому Римі жив відомий політик і оратор Марк Тулій Цицерон. Він мав феноменальну пам'ять і ніколи у своїх промовах не використовував записів. Звісно, у Цицерона був свій секрет запам'ятовування, який називався «Римська кімната». Коли він ходив по своєму кабінету, він кожному куточку, кожній речі призначав окрему важливу думку, про яку не можна було забути у промові. Так запам'ятовувалися найскладніші математичні формули, цитати видатних сучасників і багато-багато іншого. Нам завжди говорили: повторення – це мати навчання. Але це не зовсім правда, бо коли ми щоразу повторюємо, в роботу включається тільки ліва півкуля мозку. Права ж нічогісінько не відчуває, спить спокійним сном. А це означає, що повторення тільки забруднює пам'ять. Достатньо уважно прочитати, послідовно замалювати і спробувати розповісти вірш по малюнкам.
Їхав Ваня на коні, вів собачку по стерні. Виходить, щоб вивчити вірш, не потрібно цілий вечір над ним пітніти.
Наступний раз ти повториш вже зранку. Обіцяємо, в тебе все вийде.
Їхав Ваня на коні, вів собачку по стерні, а в цей час якраз бабуся мила фікус на вікні.
А ще для швидкого та якісного запам'ятовування дуже важливо бути здоровим, бадьорим, багато рухатися, тобто бігаємо, стрибаємо та запам'ятовуємо. Сашко, а що це ти робиш? Що ти роздивляєшся?
Та так, всяке.
Що дивишся? Вчорашній день? Закладемося, що в географії я розбираюся краще.
Хто це тобі таке сказав?
Це і так всім відомо.
Сашко, ти покажи мені, де знаходиться Україна.
Без проблем. Ось.
Яка ж це Україна? Це ж Африка.
Ну, тоді ось.
Ну, це не Україна, а Італія.
Ну, подумаєш, трішки не попав.
Трішки не попав на мапі, можливо, але в житті це 2000 кілометрів.
Ого, 2000!
Ось тобі і ого, теж мені географ знайшовся.
Насправді, милі мої, географія не така проста наука. Вивчатимете її у старших класах. Але якщо ви хочете краще пізнати світ або мрієте здійснити навколосвітню подорож, вивчайте мапи, читайте літературу, дивіться інтернет, і ви зрозумієте, що світ наш безмежний і цікавий. А зараз я пропоную найкращий урок – урок малювання.
Мері Поппінс, а що треба, щоб красиво малювати?
Старанність, терпіння і, звичайно, уява. І я хочу показати вам роботи наших маленьких художників, у яких уява просто безмежна. Дивимось. Правда ж молодці наші хлопчики і дівчатка?
Так.
І перш ніж сказати вам до побачення, я даю вам нове домашнє завдання. Уявіть подорож, про яку ви мрієте. Це може бути навколосвітня подорож або подорож в село до бабусі, і намалюйте її. І разом відправимося мандрувати вашими фантазіями.
До побачення! І я обіцяю, що обов'язково вивчу, де знаходяться всі країни, моря та океани нашої планети.
А міста?
І міста, і села, і наймалесенькі ставочки.
От і чудово, Сашко.
А рівно за тиждень ми знову з вами зустрінемося у школі Мері Поппінс. І я впевнена, що наступні уроки будуть ще цікавішими.
І нагадую, автори найкращих малюнків отримують від нас призи. Ну що, до побачення!
Па-па!